Висловлення згоди. Цілком згоден з вами. Це дуже слушна думка. Ви правильно підмітили. Я бачу в цьому багато логіки. Тут важко не погодитись. Якщо дивитися з цього боку, ви маєте рацію. Висловлення незгоди ввічливо та рішуче. Не можу з цим погодитись. Я бачу це трохи інакше. Це спірне питання. Цікава точка зору, але я маю іншу думку. Не впевнений, що це правильний підхід. Тут можна посперечатися. Я не заперечую, що це важливо, але є нюанси. Додавання нюансів або компроміс. Істина, мабуть, десь посередині. Це залежить від обставин. Можливо, варто розглядати це комплексно. Не можна ігнорувати й інші фактори. Це складніше, ніж здається. Тут є як позитивні, так і негативні сторони. Сильні риторичні ходи для дебатів. Це класичний приклад хибної дилеми. Це не аргумент, а емоційне припущення. Якщо слідувати цій логіці, ми дійдемо до абсурду. Проблема не в фактах, а в їхньому тлумаченні. Це виглядає переконливо, але якщо розібратися, то не все так просто. Підведення підсумків або завершення дебатів. Думаю, ми вже достатньо розглянули цю тему. Зрештою, кожен має свою точку зору. Можливо, варто залишити це питання відкритим. Я поважаю вашу позицію, навіть якщо не поділяю її. Головне, нехай дискусія буде конструктивною. Оскарження аргументу або запит на роз'яснення. Як саме ви обґрунтовуєте? А чи є дані, які підтверджують? Чому ви вважаєте це ключовим фактором? Що ви маєте на увазі під... Чи не суперечить це тому, що ви сказали раніше?
А що з протилежною точкою зору? Чітко і переконливо представляйте свої аргументи. З мого погляду, це виглядає інакше. Є кілька причин, чому я так думаю. Варто звернути увагу на один важливий момент. Я б хотів підкреслити, що потрібно розглядати це в широкому контексті. Я думаю, що проблема глибша, ніж здається на перший погляд.